Усім привіт, друзі! У вас є свинина, у вас є шматок м'яса, і ви не знаєте, як його запекти в духовці, а легко і просто приготуємо смачну соковиту буженину разом з нами на каналі Позитивів, як, а легко і просто ось так. Для приготування боженини беремо помиту свинину, задню частину або ошийок. Якщо шматок м'яса занадто великий, то розрізаємо його навпіл повздовж, так м'ясо краще замаринується. Десь приблизно один шматок м'яса. Важить вісімсот дев'ятсот грамів. На це все м'ясо чистимо головку часнику і дві середні морквини. Моркву теж розрізаємо повздовж на тонкі довгі часточки і розрізаємо навпіл зубчики часнику, якщо вони занадто великі. М'ясо, шматки м'яса натремо своїми улюбленими спеціями, приготуємо маринад спеції у чашу. Додаємо, напічкаємо, начинимо шматки м'яса моркво та часничком, гострим ножем проколюємо м'ясо. І начиняємо його часником та морквою. Ось так. З усіх сторін шматки м'яса натираємо сіллю перце, на кілограм м'яса беремо повну чайну ложку із щупчиком солі і півчайної ложечки чорного меленого перцю. Потім поливаємо, натираємо свинину приготовленим маринадом. Сумішю ось такими спеціями. Для смачної, апетитної скоринки та й для кольору м'яса втираємо, додаємо мед. Підготовлене м'ясо для запікання у духовці. Залишаємо у холоді, щонайменше на 5-6 годин можна й на ніч. Нехай м'ясо замаринується. Замариновані шматки м'яса замотуємо у фольгу і випікаємо у духовці 120-150 хвилин при температурі. 150 градусів за цельсії. За 15 хвилин до готовності розмотуємо м'ясо із фольги і знову при такій же температурі при 180 градусів продовжуємо запікати у духовці. Щоб утворилася апетитна скоринка. І ось м'ясо вже пахне на всю хату. Апетитно пахне, що слинка тече не тільки в нас, а й у всіх сусідів. Зустрічають нас сусіди та й питають, чи ви нам такого смачного. Рецепту м'яса. Хоч м'ясо ще гаряче, але ми його розріжемо, воно смачне гаряче, але ще смачніше, звичайно, охолоджено. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Глядачі, ми знаємо, що ви дивитеся наше відео. Але ще не підписалися на наш канал. Прохання, підпишіться, це ж обмін енергії. Ми вам відео, а ви нам вподобайки, коментарі, підписку. Це обмін позитивом, чи не так? Ах, і смачна боженина, соковита, бо ще гаряча, ніжна. А як волокна розділяється? Смакота. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Ми дякуємо вам за подобайки та за хороші коментарі. І віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде до нових зустрічей на нашому каналі Позитивів.